Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. І ще до пуття і не розвиднилося. двадцять, хоча двадцять минут шостої. Ніч уже довше. Заварили, заварили хто каву, хто чай. І зразу буду ставити сніданок готувати, бо треба, щоб раніше він приготувався і раніше нам сьогодні виїхати з дому. У нас є деревинка слива. Одна вже рання відродила, її було й небагато. А друга це ж саме достигає. І надумалась, надумалося ж мені, надумалось мені її скуштувати. Пішло. Пішло, дівчатка. Ай, хлоп'ятка. А вона така вже, знаєте, велика слива, синя, гарна. Ну, я ж і вирвала її. Думаю, чи достигла вже, чи ще ні. Замаринувала вчора з вечора крильця. Та й буде нам сніданок. І ще поставлю, мабуть, я макаронів. Та й буде смачно. Зірвала сливу та з усього розгону, як гризону її. Звісно, що попала зубом на кістку. Ну я ж іще нічого ж там <laughs> не замітила. А вже ж як сливу з'їла, до речі, ще вона зелена і несмачна, язиком же ж намацала, що немає частини чи зуба, чи пломби, вже ж поїду ось зранку та подивляться. Так що, дівчатка, такі в мене зранку справи. А ось і винуватиця усіх цих подій, що були вчора <laughs> і що продовжуватимуться зі мною сьогодні. Погляньте, скільки на деревині слив. І вже ж такі вони гарні висять. Подивися, самі просяться до рота. Але ж іще ж зелені. І вона, ви знаєте, що у нас не кожен рік отак родила. Вірніше, із самого початку, як ми її посадили, вона взагалі не хотіла нам давати врожай. І так продовжувалось років сім, мабуть. Кожен рік я чоловіку кажу, навіщо така деревина нам здалася? Візьми її, зрубай, спиляй. Чоловік заволікав цією справою. Я отак взяла сокиру, колись Восени. І підійшла ж, постукала по деревині. Чула, що є такий дідівський метод. Потрібно <clears throat> злякати деревину, якщо вона не родить. То що ж ви думали, на наступний рік навесні уся деревина це була біла. І стільки дала вона нам слив і продовжує кожен рік родити. Самі бачите, скільки слив на гіллях. <laughs> Це, мабуть, деревина запам'ятала образу, <laughs> як я її налякала. І мені вчора віддячила. Які ранкові концерти. Ластівки щебечуть і ще вдома. Голуби обзиваються, сороки десь скрикочуть. Ну, це я вам хочу сказати, як на мене, то, як на мене, то е, ніякий концерт якоїсь там зірки відомої не може зрівнятися ось з такими ранковими концертами пташиними. Вдома ластівки ще е, писали мені підписники, що з-під Київщини, що вже лелеки відлетіли. Ви знаєте, після цього коментаря я звернула увагу, що теж не бачу лелек. Є у нас в селі гніздо лелечаче, то літають, прилітають часто зі до нас на город, і ось тут городи людські поряд теж. І зранку, і ввечері вони пасуться. То не бачу теж і я, мабуть, полетіли. Хотіла запитати вашої думки, дорогі мої підписники. Чоловік мені робить зауваження. Каже, подивлюся я твої відео і хочу тобі сказати, що ти як щось починаєш розповідати, то везеш його через Київ. <laughs> Ну, а що ви на це скажете? Які мені робить речення в своїх відео? Е, скільки мені з вами балакать? Подовше чи покоротше? Все, пішла я сніданок готувати. Та раніше будемо вирушати, бо треба мій зуб рятувати. Скаже чоловік, що заробив, то треба їй потратити то на окуляри, то на тонометр, то на зуби. Приїхали ми вже до стоматологічного кабінету. Скільки? сім сорок вже відкрили приміщення, і вже й люди пішли туди. Ну що ж, дорогі мої підписники, Е, чотириста гривень, гривень <laughs> вартувала мені та слива вчорашня. І такої е, дорогої сливи ще мені не доводилось за все своє життя їсти. Який підсумок моєї цієї пригоди, що якщо сідаємо їсти, то обережно клацаємо зубами. До речі, сьогодні День молоді. Е, Хочу привітати усіх вас, е, ну не тільки ті, хто молодий тілом, а й хто залишається молодий душею. Усіх з Днем молоді. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.